А селяни України засипали до комор майже шістсот мільйонів пудів зерна.
Покарання за неслухняність або територія великого комуністичного експерименту. У двадцятих роках минулого століття Україна систематично переживала голод. Новостворені колгоспи були неефективні, а зерна радянська влада вимагала здавати щораз більше.
Сьогодні в Україні та у всьому світі традиційно запалюють свічки у вікнах на знак пам'яті та пошани до мільйонів українців, які загинули внаслідок геноциду. Радянський Союз був недемократичною державою, тобто влада не переймалася правами людини та інтересами тих, хто жив на її територіях. Хіба можна уявити, що народ-хлібороб помирає від голоду?
Україна стояла на заваді створення тоталітарної комуністичної імперії, тому режим поставив за мету знищити українців як політичну націю, котра рано чи пізно могла би поставити питання про створення незалежної держави.
Для досягнення цієї мети був створений жахливий інструмент – це вбивство голодом. В ті часи помирали не тільки окремі люди, а винищувались цілі села. Від голоду помирали і старі, і молоді, найгірше помирали діти. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять третього року за шкільні парти не сіло близько дві третіх учнів. Вони не дожили до першого вересня.
В листопаді тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Україні запроваджувалася система чорних дошок. Занесення на чорні дошки колгоспів, сел і різних районів означало їх повну ізолізацію, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів та інші жорстокі репресії. Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України.
В січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року забороняється виїзд за межі України, не залишається ніяких запасів їжі. Люди мріяли дожити хоча б до нової травички.
В той час, як від голоду померли мільйони українців, влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Для запобігання втечі селян з колгоспів у міста, сталінський режим у грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року увів нову паспортну систему. Паспорти видавали тільки городянам, так що селянин не міг залишити село. Людей свідомо морили голодом. Це злочин проти людини, це злочин проти народу, це злочин проти усього людства. Голодомор став ціною, яку заплатив український народ за прагнення до свободи. Це була реакція комуністичного режиму на відродження нашим народом власної держави.
Життя продовжується, країна наша квітне, народжується нове покоління майбутньої нашої держави. Тож нехай у кожному місті, в кожній оселі та в кожній родині схилять голову перед пам'яттю невинно вбитих голодом геноцидом, поставлять свічку за їхні душі і вшанують пам'ять.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її.
Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.